Панове, слава Україні і слава нашим героям, які захищають Україну. Слава нашій нації, яку ворог хоче знищити, і смерть ворогам, які хочуть це зробити, і їм це не вдасться. Вони нарвалися. Власне кажучи, ще в чотирнадцятому році я казав, що Росія приречена. Я був в Афгані, служив, я вже казав. І за те, що велика потужна країна Ес Ес Ер вирішила напасти на маленьку країну Афганістан, на неї пішли санкції, у неї збільшилися розходи, бо якби ви бачили, скільки топлива, скільки всього споживає армія, один постріл з автомата шістнадцять копійок, це буханка хліба. Постріл з гармати сімдесят шість міліметрів тридцять два рубля, це пара офіцерських чобіт і так далі. Танк мільйон, вертольот і ще скількись. Так от Ес Ес Ер надірвалася. І коли в чотирнадцятому році Росія нарешті таки зважилася, вони давно примірювалися, вони нас хотіли привести, як бичка за кільце в носі, в, назад в стойло. У них не вийшло, вони пішли війною. Знову таки ряд невдач. Ну як невдач? Вони пішли проти Творця, проти задуму Творця. Захотіли вкрасти чужу долю. Тому, коли вони хотіли збити свій літак на зразок, як вони на своїй території перед Чечнею зривали будинки, підривали. Але вони помилилися з літаком, збили чужий літак Ем шістнадцять. В Україні з'явилися важелі, війну вдалося перевести в позиційну. Бо якби вони тоді полізли такою навалою, як вони полізли зараз, то, звичайно, ми б не встояли. Ми б зараз займалися партизанщиною, або хто-то вже помер би, і так далі. До речі, у мене було дуже стійке відчуття, що доведеться займатися партизанщиною. От просто був переконаний.
До цього відчуття я не відмахувався по одній простій причині, тому що десь з класу з сьомого я так само передчував, що доведеться воювати. І моя матуся казала, що яка війна, про що ти говориш, кругом мир. А я чітко відчував, нам доведеться воювати. Але, власне кажучи, знаєте, так вийшло, що я вже відео знімаю, як на роботу ходжу. І коли мені кажуть, чому я це роблю, яке я маю право, ну, панове, маю право, як будь-яка інша людина. Користуюся, до речі, звідки я беру інформацію, така сугубо шпигунська. Ну, по-перше, в мене було досить цікаве життя, яке дало мені багато інформації, якої не розказують в школах. Ну і на додачу, дивіться навколо, панове. Дуже багато інформації розлито, розсипано. Просто її треба групувати, аналізувати. І ви будете мати такі самі висновки. Про що я хотів поговорити взагалі? Взагалі я хотів трошки побалакати про особливості виховання, про особливості українського характеру. Я вже розказував, що кожна національність – це порода, порода людей. Порода, яка сформована віками, тими умовами, де цей народ мешкав. Ті, хто не відповідав цим умовам, вони вимирали, їх не було потомства мало, і, відповідно, кожна національність – це порода людей, яка сформована. Але, крім того, ми ж все-таки люди, ми обмінюємося інформацією. І коли дитина народжується, то для того, щоб вона вижила в тому суспільстві, власне кажучи, в нас генетично закладений пакет прикладних програм, який розрахований іще на ті часи, коли люди жили в дикій природі. Так от, якщо людина буде поводити себе неадекватно оточуючим умовам, то її можуть не вбити, просто вигнати з племені, вона не виживе. Раніше в одиночку, то в книжках в одиночку жили. В одиночку не виживеш. Тому дитина до трьох років, не дивіться, що вона пускає бульби, якось так дивиться, там гигикає, бубукає.
Дитина жорстко сприймає оточуючі умови життя, аналізує, запам'ятовує. Є таке явище, про яке розказують імпринтинг. Тобто, ну це про тварин. Народилося каченя, і перший об'єкт, який рухається, вони сприймають за маму. Ну, зазвичай так воно і є. Це жорстка програма, буквально там декілька секунд, як фотографія відбулася. Але зараз є інкубатори і, так, і такі інші пристрої. Каченята народилися і перед ними покотили м'яч. Вони побачили, відбулася фіксація, і тепер всі каченята футболісти. Вони бігають за м'ячем. Качка розривається, не діє. Так от у людей цей імпринтинг розтягнутий до трьох років. Ну, трошки ще там слабенько уже до, закінчується, до, до, ну, знаєте, як ото відточується, відшліфовується до п'яти років. Раніше люди не знали про імпринтинг, але вони розказували, що виховуй дитину, поки вона лежить впоперек ліжка. Коли вже вздовж, то все виховання закінчилось практично. В цей час, коли дитина маленька, вона жорстко аналізує, що роблять оточуючі. Якщо батьки в цілях виховання дитини кажуть дитині: «Вася, красти не можна», добре, дитина запам'ятовує, а батьки, ну, бачать, що е, з роботи, чи звідки там, чи з сусідського садка там трусять і приносять додому, то із цього дитина робить висновок, що треба обов'язково казати, що красти не можна, і красти. Так от, як це впливає на нас зараз? Ми дуже терплячі, і всі кажуть, от коли ці українці, от їм там умови створюють гидкі, гидкі, а ми терпимо. Чому ж ми терпимо? Ми що такі, безхребетні, ми воли, які, ну, взагалі терплячі, ні на що не звертають увагу. Справа в тому, що цього, цієї риси, отакої терплячості на грані з мазохізмом, українців немає. Але ми це проявляємо. Дуже часто змовчуємо, терпимо. Чому? Справа в тому, що така риса заклалася, коли при е, комуністах До людей пішли стукачі. І ці стукачі підходить, розказує там Сталін дурак, і біжить, пише рапорт. Чи доповідну записку, як це буде називатися, куратору, що так і так, в таких-то умовах, при таких-то людях, в цілях перевірки була припущена мною така-то фраза. І, відповідно, ті люди, які про це промовчали, не звернули увагу, не донесли на цю ситуацію, дуже велика ймовірність, що їх загребуть воронки, воронки вночі приїдуть воронок, чорна машина, ен ка ве дістка, і людина потрапить під суд трійки, де їй просто звинуватять і назвуть термін. Мало хто після цих термінів, дуже часто давали такий термін десять років без права переписки. Ну, тобто, людину розстріляли, а родичі думають, йому ж переписуватися не можна, він сигнали не може подати. Так от, люди дуже швидко піймали, що відбувається. І якщо тільки вже хтось щось почув, вони починають зразу бігти і писати. Відповідно, у людей, по-перше, людей розбили, люди перестали довіряти один одному, бо вони не знають, хто стукач. І в людей поселився страх. І діти, які виросли при цьому страхі, вони перейняли оцю програму недовір'я до оточуючих і страх. Але коли батьки знали про цей страх і причину страху, вони могли ним керувати. Їхні діти іще могли керувати. А от внуки, які перехопили цей страх, тому що відбувається аналіз дуже чіткий. Коли розказують, що от у людини мозок працює на п'ять-сім процентів, там п'ятнадцять процентів, там деякі там оптимісти. Так от у дитини до трьох років мозок працює на всі сто процентів. В цьому віці дитина, якщо по, скажімо, той кількості інформації, яку вона освоює, то вона працює ефективніше самих великих мислителів дорослих. І саме цікаве і паскудне, що ця ось програма, страх, недовір'я і страх, вона передається, передається, передається далі. І зараз наші українці, коли зустрічаються з несправедливістю, то, звичайно, наша терплячість нам допомагає це перетерпіти. Але дуже велика, великий процент у цьому рішенні – це саме «я буду сам, мене ніхто не підтримає».
Так от, своїми відео я людям допомагаю зрозуміти, що вони не самі. Допомагаю їм об'єднатися. І іще я пробую пояснити одну просту річ. Насправді історію творять одинаки. Ну, а як може бути інакше? Справа в тому, щоб щось змінювати в історії, треба думати головою. Треба задумуватися, шукати причини, наслідки. Як в тому, в тій розповіді, коли е, прийшов автомайстер, ударив один раз молотком в потрібне місто механізму і попросив за це гроші. Йому сказав, що за один удар молотка така велика сума? Ні. За удар молотка сума там копійки. А от за те, що я знав, де бить. Так от, щоб щось змінити, треба, щоб людина могла думати. Мала здатність думати. Так от, панове, як приклад я приводжу, пам'ятаєте, був такий негативний герой Герострат. Він в Ефесі спалив храм Артеміди. Артеміди Ефеської. Так от, цей храм побудувало дуже багато людей. Все місто було проти того, щоб цей храм спалювати. Ну, звичайно, він не оголошував це діло, але ж вони були проти. І от тільки дії однієї людини і храма нема. Так само у нас все вирішують саме одиниці своєю рішучістю, своєю готовністю до дій. І відповідно, панове, розумним людям треба об'єднуватися разом. Бо один голова хорошо, а дві голови краще. І хочу ще вам нагадати, ну, мені тут пишуть деякі люди, ну, просто гидоття і дурню. Ну, відверто дурню. Але я розумію, що раз вони це пишуть, то вони цей світ бачать так. Вони чи зазомбовані, чи в них проблема із думалкою. Але вони вірять в те, що вони пишуть. Так от, панове, я трошки попробував деяким людям пояснити, дивлюся, ні, марна праця. Тому, панове, не сильно трудіться. Я мало того, що видаляю дурний коментар, деякі залишаю, просто щоб люди бачили, гляньте, що пишуть. А потім і блокую. Я недавно дізнався, як можна блокувати. Я просто блокую, ви більше нічого мені не напишете.
Це не є недемократичністю, тому що не для вас я це кажу. Я кажу до тих людей, які мене розуміють і яким, власне кажучи, потрібна моя допомога. Бо якщо хтось думає, що моя допомога тільки в тому, що я розказую, ви помиляєтесь. Згадайте, я ж називав свій канал, назвався «Мольфар зі сходу України». І це не просто так. Ті, хто можуть це відчувати, вони це відчувають. І, панове, я вам бажаю добра, сили духу, необхідного терпіння і міцного, міцного спокою в душі і гарних всупереч всьому снів, тобто міцних снів, під час яких ви відпочиваєте. Хоча під час сну, я про це казав, ми не скільки відпочиваємо, а скільки заряджаємося. Творець, який створив цей світ, все живе, існує за рахунок той енергії, яку він нас шле. Ну, його називають Дух Святий. Так от, ми під час сну, як мобілка, заряджаємося. А коли ми не досипаємо, у нас немає сил. Ну, згадайте, як, так само, як та мобілка, у якої сідає акумулятор. І Bluetooth пропадає, і зв'язок псується. Так от, дорогі мої панове, мої побратими, посестри, якщо ми зрозуміємо, заглянемо в себе, хто це може, і помітимо сліди от того страху, який ми, будучи малими, всмоктали, втягли, то тоді ми зможемо з ним боротися. Насправді, це називається безсилість, яку нам навіяли. Розумієте? Ми, так як слон, коли він був маленький, його прив'язували тоненькою, тоненьким ланцюжком. І він не міг порвати цей ланцюжок. Так от, саме сумне, що коли він і виріс, його на цьому тоненькому ланцюжку і водять. Він навіть не пробує його порвати. Він ще тоді переконався, що ланцюжок міцний. Все. Так от, панове, ланцюжки давно наші згнили. Ми сильні. І єдине, що нас стримує, це отой багаж нашої нерішучості, Нашої навіяної нам слабкості, невпевненості. Вона нічого не варта, панове. Ми можемо все. Ми сильні. Просто сильні. Просто ми думаємо, що те, що ми робимо, те, що ми терпимо, те, що ми збираємося, кожен раз збираємося з духом, кожен день, все. Ми це не оцінюємо, це звично, панове. Велика кількість іншого народу вже б давно звалилися під тим тягарем, який на нас. А ми тримаємося. І витримаємо більше. Добре, панове, як бачите, я не зачіпав нашого славного гаранта. Будуть запитання, потім побалакаємо про це. Слава Україні! Героям слава! До речі, нам дають ракети, які луплять далі. Тобто ота вогняна мітла, яка лупила по нас вогняний вал, уже буде задихатися. І тепер кацапи починають уже задумуватися, сумніватися, ритма ридать, плакать. Ну що ж, допоможемо їм. Слава Україні! Героям слава! Тримаймося! Удачі вам, мої друзі!